Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Теплий прийом. Добкіна облили зеленкою, а Царьова врятував правий сектор. До бою готова. Українська армія готова виконувати накази РНБО. Рада в облозі. Активісти вимагають конкретних дій та відставки Авакова. В автомобілі Олега Царьова, коли той знаходився на одному з українських телеканалів, активісти знайшли чотири ріжки з набоями від автомату Калашникова. Також у салоні знайшли іншу вогнепальну та холодну зброю. Натовп, обурений сепаратистськими заявами політика, чекав на нього до третьої години ночі, після чого Царьов покинув будівлю телеканалу через коридор ганьби. Кандидат у президенти сів у машину швидкої, яка мала його вивезти. Однак цьому завадили мітингувальники. На іншому авто Царьова все ж таки вивезли в невідомому напрямку, однак близько четвертої ранку він знайшовся у Генпрокуратурі. Царьов був роздягнений по пояс і дякував правому сектору за порятунок свого життя цієї ночі. Зелений кандидат у президенти Михайла Добкіна у Києві облили зеленкою та посипали борошном. Це сталося неподалік студії одного з українських центральних телеканалів, де політик мав взяти участь у політичному ток-шоу. Раніше в Харкові на вотчині Добкіна невідомі облили зеленкою кількох опозиційних політиків. Серед них Яценюк, Луценко, Власенко та інші. Антитерористична операція розпочалася на півночі Донецької області. Про це на засіданні Верховної Ради заявив Олександр Турчинов. Він зауважив, що антитерористична операція буде проводитися поетапно, відповідально та виважено. І далі. Під окупованим терористами Слов'янськом палала сільська рада. Близько четвертої години ночі пожежу ліквідували. За повідомленням прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій України, вогонь спалахнув у вівторок вночі. Пожежа виникла саме у приміщенні сільради, яка знаходиться на другому поверсі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Нагадаю, Слов'янськ досі зайнятий терористами, які наводять страх на усе місто. У самому Слов'янську почалися мародерства. Про це розповіла мер міста Неля Штепа. Вона вже не радіє зеленим чоловічкам і просить людей не виходити на вулиці. Також Неля Штепа повідомила, що сьогодні вранці невідомі зайшли в один із магазинів і винесли товар та гроші.
Розраховують тільки на свої сили. У Донецьку почали формувати батальйон територіальної самооборони від російської агресії. Перша партія призовників батальйону виїжджає для формування підрозділів у частину. Призовники будуть забезпечені всім необхідним. Відповідальні за проведення мобілізаційних заходів сьогодні зв'яжуться і організують другу партію призовників. Друга партія вирушає завтра. І далі. Українська армія готова до бою. Виконувач обов'язків голови Міноборони України Михайло Коваль заявив, що українські війська приведені в повну бойову готовність для виконання завдань, представлених Радою нацбезпеки та оборони. За його словами, Збройні сили можуть приступити до дій без оголошення військового стану в рамках антитерористичної операції. Нагадаємо, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про рішення РНБО щодо боротьби з терористами. До спецоперації мають долучитися і Збройні сили України. Партія регіонів закликала армію не виконувати наказів чинної влади. За день після виступу Януковича в Росії регіонали у своїй заяві повторили його слова. Накази нинішньої влади вони назвали злочинними. Нагадаю, 13 квітня з таким самим закликом до армії не виконувати наказів керівництва звернувся Віктор Янукович. Утікач з'явився на черговій прес-конференції в Ростові-на-Дону у компанії з колишнім прокурором Пшонкою та очільником МВС Захарченком. Українська влада робить все можливе для затримання агентів Росії. При цьому СІЗО вже буквально забиті співробітниками російських спецслужб. Про це йдеться у заяві заступника голови адміністрації президента України Андрія Сенченка. За його словами, влада Януковича свідомо здавала вітчизняні силові структури Росії.
Сьогодні слідчий ізолятор, вибачте, вже забитий агентурою, яка 4 роки тому під чужими документами та чужими прізвищами впроваджувалася в Україну. Це в той час, як Україна не вела ані терористичних, ані розвідувальних дій на території Росії.
Вночі під Верховною Радою палили шини. Учасники вічі, які у понеділок ввечері зібралися на Майдані, вирушили до Верховної Ради, прихопивши з собою шини. Знервовані люди вимагали відставки очільника МВС Арсена Авакова. Активісти були обурені бездіяльністю влади щодо сепаратистів. Натомість в РНБО заявляють, що мітинг під будівлею парламенту вигідний Кремлю. Активісти розійшлися, але повернулися вранці. І наразі триває засідання парламенту. Що вимагають активісти і як рішення приймають депутати, ми запитаємо в нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Яна, тобі слово.
Вітаю, Лано. Ну, розпочну з того, що відбувається біля Верховної Ради. Там дійсно проходить багаточисельний мітинг. Активісти вимагають конкретних дій щодо подій на Сході. Зокрема, навіть за деякою інформацією, неперевіреною, наголошую, вони штурмували вхід, перший під'їзд, там, де заходить преса. Пресу навіть деякий час не випускали з будівлі. Ситуація стабільна, однак люди поки що не розходяться. Зокрема, щодо подій у сесійній залі, тут також депутати від більшості, зокрема лідери парламентських фракцій, такі «Свобода» і «Удар», заявили про те, що порядок денний схожий на те, ніби в Україні нічого не відбувається, запропонували внести зміни і, зокрема, прийняти конкретні рішення щодо антитерористичної операції на сході України, на що Олександр Турчинов зауважив, що там також знаходяться прості українці і проводити таку операцію потрібно обережно і виважено. В результаті поки що ні до чого не домовився. Хочу лише сказати, що Верховна Рада звільнила, якби залишила без мандатів Колісніченка і Ванзурняка. Це були питання порядку денного. Зараз лідери фракцій зібралися у кабінеті Олександра Турчинова стосовно змін до порядку денного і щоб врегулювати конкретні дії до антитерористичної операції, щоб їх узгодити якби. Зараз у залі засідань перерва, а у ці хвилини відбувається брифінг лідера фракції «Батьківщина» Олега Соболєва. От, поки що в мене наразі все. Лано.
Дякую, Яно. Нагадаю, кореспондент Яна Курченко з будівлі Верховної Ради спеціально для соціальної країни. Естонія підтримала застосування Україною сили проти терористів. Українська влада має повне право застосовувати силу проти бойовиків, які орудують у східних областях країни. Про це заявив президент Естонії під час зустрічі з американськими сенаторами. На його думку, влада України має повне право використовувати силу проти збройних загарбників міських управ і поліцейських відділів, захищаючи таким чином безпеку держави і конституційний лад. Зі свого боку, сенатор Маккейн висловився в прямому ефірі естонського телебачення за поставку зброї владі України. Продовжуємо. Барак Обама звинуватив Росію у підтримці бойовиків в Україні. Про це, за повідомленням Білого дому, американський президент заявив під час телефонної розмови зі своїм російським колегою Володимиром Путіним. Обама закликав Путіна використовувати свій вплив на ці збройні проросійські угруповання і переконати їх звільнити захоплені ними будівлі. Американський керівник також звернув увагу, що всупереч риториці російських урядовців влада України демонструє виняткову стриманість і високо оцінив зусилля українського уряду на збереження єдності країни.
Рада безпеки ООН сьогодні знову засідатиме щодо України. Українське питання стане сьогодні основним. Перед цим засіданням представники Організації Об'єднаних Націй відвідали українські міста і планують підбити підсумки поїздок. На засіданні заслухають доповідь щодо ситуації з правами людини в Україні. Доповідь, як очікується на засіданні Радбезу, представить автор документа, помічник генсека з прав людини Іван Шимонович, який до того відвідав Київ, Львів, Харків, Севастополь та Сімферополь. Гай Небесної Сотні з'явився на Тернопільщині. Гай із сотні дерев у вигляді цифри 100 висадили в парку національного відродження. Таким чином, влада міста вирішила вшанувати героїв Небесної Сотні. Для посадки обрали особливі саджанці – катальпи. Їх по-іншому ще називають небесними деревами. А все через те, що листя виділяє специфічний сік, який розбризкується по периметру крони. Тому трава та інші рослини під катальпою не ростуть, створюючи символічне коло довкола дерева. І це коло дуже схоже на зображення німба. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.